Продовжуємо ефір на Еспресо. І мій гость, гість наступний Zen Antipop, громадський активіст і блогер. І нова футболка його традиційно патріотична.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Ну і почнемо. Ми, власне, зібралися сьогодні поговорити з нагоди Дня писемності мови української. Але е, тут всю увагу до себе перетягнув Дональд Трамп, який переміг на виборах в Сполучених Штатах Америки.
Ну так, власне, через день української мови впали ціни на нафту, що завдало шкоди Росії чергової.
Так, гарний жарт. Тепер давайте <laughs> спробуємо пояснити вибір американців. На ваш погляд, я знаю, що ви жили в Америці і маєте...
Ні, в Америці я не жив, я, але там бував. Ну і, в принципі, досить е, е, значить, щільно слідкую за цією країною. А пояснити вибір? Ну, це, власне, протест проти естеблішменту. То, в принципі, цей протест зараз відбувається по всіх західних країнах. Ми можемо спостерігати в Британії цей Брекзит, і в Нідерландах оцей референдум, який там проти, наче, асоціації з Україною. Насправді він був теж такий протестний більше проти власних їхніх там внутрішніх. А, ну, тобто нічого насправді дивного а, нема, тому що під час президентства Клінтона, ну, він багато в чому не виправдав надії, по-перше, по-друге, стався під час його президентства, криза сталася дві тисячі восьмого року там, і так далі. А, але нічого такого поганого насправді не сталося, я б не робив з цього трагедії. А, власне, якщо згадати, що таке демократи, ну, республіканці завжди були більш антиросійськими. Українська діаспора традиційно завжди голосувала, майже завжди голосувала за республіканців. І, до речі, і зараз багато українців в Америці підтримували саме Трампа, незважаючи ні на що. А, давайте згадаємо, що демократи,
Ну, але чомусь так вийшло, що в, в Україні, в українські ЗМІ, зокрема, де і політики багато демонізували постать Трампа і його можливу політику щодо України.
ну, так, демонізували.
Хоча на, і, і при тому якось пророкували активніше перемогу Хілларі Клінтон, коли самі американці таких в пресі прогнозів не робили.
Ні, ну там були прогнози, в принципі, що... Ну, там були різні прогнози, прогнози.
Ну, але був баланс думок був, принаймні у ЗМІ. У нас все-таки якось так казали, що ну, це буде Хілларі однозначно.
Ну, це пов'язано з, його, з заявами Трампа, які були начебто інтерпретувалися як проросійські, зокрема там щодо Криму і так далі. Але, по-перше, там вони не були такими вже й чіткими. А, а по-друге, давайте згадаємо таке, що демократи, саме за демократів в Україні від, змусили її віддати ядерну зброю. До речі, це був Клінтон, який підписав цей Будапештський меморандум, сумнозвісний, який ніхто насправді, ну, не виконав так, як він мав би бути виконаний. А Клінтон, сама Хілларі, була а, держсекретарем в той час, коли відбулася анексія Криму. Що вона зробила такого радикального проти цього? Нічого не зробила. Тобто, так, вона говорила правильні речі під час кампанії президентської, але речі і дії це, ну, в смислі, розмови і дії – це різні речі.
Ну, тобто, обіцять не, не значить одружитися і в першому, і в, і в другому випадку.
Так, абсолютно. Абсолютно. До того ж, треба розуміти, що посада президента в США, вона така певною мірою символічна. Звичайно, особистість президента дуже впливає на політику, але слід розуміти, що є партія, є держ, держорган, інститут президента, президентства керує країною, а не сам президент тільки. Звичайно, він впливає певним чином на різні речі, але загалом політика Штатів щодо України навряд чи зміниться, а враховуючи те, що до влади фактично зараз приходять республіканці, які були завжди більш проукраїнськими і більш антиросійськими, то я думаю, що це не трагедія. Але Україні треба сподіватися не на Штати, не на Є С там, чи ще на когось, на якісь зовнішні чинники, а на власні сили. Ми повинні просто використовувати. Ну, це як погода, ми ж не будемо сперечатись, що там у нас дощ сьогодні чи ні. Треба брати парасольку, треба одягатись відповідно, треба будувати там будинок, який не буде залежати від цих або менш залежати від погодних зовнішніх умов. І так само і державне будівництво. Ми повинні нам своє робити, як казав хто там, Тичина, здається.
Ну, тобто ми маємо налагоджувати місточки, і треба було ще до, до цього говорити про те, що ми визнаємо будь-якого президента і будемо з ними працювати.
Ну, а ми так і говорили, насправді президент саме так і говорив. То, що там хтось окремо заявляв, ну, це урок для цих людей, що треба якось зваженіше і не треба робити оце, значить, занадто, ну, по, значить, швидкі якісь рухи до того. Тим більше, що це вибір американського народу, нас це стосується дуже опосередковано.
Ну, все таки стосується, і ми маємо, не знаю, ілюзію чи сподівання реальні на,
Безумовно. Це більше Росії стосується, це їм буде гірше, а не нам.
на те, що з приходом республіканців ми можемо отримати летальну зброю.
Так, абсолютно. Я дуже сподіваюся, що саме, значить, на це...
Хоча Трамп домігся виключення цього пункту.
Ну, подивимось, подивимось. Насправді, я ж кажу, нам не треба на це розраховувати, нам треба на себе розраховувати. Але якщо буде якась додаткова допомога, і це буде, до речі, залежати від нас, як Трамп буде реагувати, бо він новачок в зовнішній політиці, йому треба буде якось обирати якісь, значить, позиції і так далі. І це в тому числі залежить від нашої поведінки, нашої політики, як ми себе поставимо на міжнародній арені і у відносинах зі Сполученими Штатами. Від цього багато залежатиме, власне, як він буде реагувати на це і так далі.
От на одній з виборчих дільниць стріляли у Сполучених Штатах. У нас такого немає, адже в Америці там вільне володіння зброєю. Я знаю, що ви активіст руху і хотіли би, щоб у нас було так, як в Америці.
Ну, так. Ну, я б не хотів, щоб у нас стріляли на дільницях, але б я хотів, щоб у нас справді було так, як в Америці, коли люди, ну, стріляють, стріляють, ну, безумовно, буде по-різному, але злочини вчиняються переважно з нелегальною зброєю.
Ну, а не боїтеся, що буде так? І так теж.
Нелегальної зброї в Україні зараз не бракує, м'яко кажучи, її значно більше, ніж легальної. І, власне, єдиний спосіб контролювати обіг зброї – це не вилучати. Вилучити неможливо, це нонсенс. Можна тільки легалізувавши, тобто контролювати за допомогою того, щоб це була зареєстрована зброя, бо ніхто не йде на злочин з зареєстрованою зброєю. Але, звичайно, коли є багато зброї ну, на руках у населення, то це збільшує кількість якихось інцидентів зі зброєю. Це так само, як коли є у людей автомобілі, то стаються Д Т П. Але ж ми на цій підставі не будемо забороняти володіння автомобілями або якось це обмежувати, правильно? Тому це окрема тема, я думаю, що її варто обговорювати, але, можливо, в іншій порі.
Ну, давайте тоді... Давайте тоді поговоримо над тим, що відбувається в Україні, власне, на ті закони, які вже вступили в силу і діють від учора. В запроваджені квоти на українському радіо почали діяти. Моніторинг буде.
Він вже відбувається.
Так, моніторинг.
Активісти моніторять.
Окрім активістів, є ще державне Держкомтелерадіо, так, які теж мають цим займатися, Національна рада з питань телебачення і радіомовлення.
Ну, безумовно.
Тим не менше, зосередилась вона на іншому, а саме на тлумаченні цього закону.
Так, вчора була акція,
По-перше, навіщо вони тлумачать, невже він такий незрозумілий?
а от в тому то і справа. Він абсолютно чіткий, зрозумілий, і тлумачення законів не входить до переліку функцій Національної ради з телебачення та радіомовлення.
Тоді чому вони цим зайнялися?
Вони цим зайнялись, тому що ми вже давно, ми активісти, от вчора була під Нацрадою, власне, наша акція, прорвались навіть на засідання, голова цієї, значить, Нацради втік від питань і, значить, там, ну, дуже себе некоректно, як, як на мене, поводився. А чому вони це роблять? Ми давно звертаємо на діяльність Нацради, звертаємо увагу громадськості. Очевидно, ця Нацрада неефективна, бо вона складається фактично з представників цих олігархічних медіа, і вони діють в змові і в інтересах, ну, або бездіють швидше, в інтересах а, оцих от мовників, які дуже не хочуть чомусь виконувати закони України, зокрема цей закон щодо квот. І це тлумачення так зване. Ми задавали питання, що це за тлумачення, хто прийняв а, значить, рішення, що, що це треба тлумачити, хто Дав наказ розмістити це на сайті Національної ради. Не отримали щодо цього відповідей, хоча це логічні відповіді. Ще раз підкреслюю, це не завдання Нацради тлумачити закони, її завдання слідкувати за дотриманням цих законів, які абсолютно чітко все говорять. То, що вони розтлумачили, так, так зване це тлумачення, це фактично нівелювання багатьох пунктів, тобто тлумачення таким чином, як це вигідно мовникам. Ну, бо я був один з членів цієї робочої групи при Комітеті Верховної Ради з розробки цього закону, і ми, власне, протидіяли спробам цих представників медіа запровадити якісь поправки, які потім дадуть їм змогу не виконувати цей закон. І от це тлумачення, це сто відсотків намагання оці поправки вже де-факто, якби постфактом внести у вигляді вже не самого закону, а у вигляді тлумачення цього закону. Ну це нонсенс, ми цього не допустимо як активісти. Я сподіваюся, що суспільство українське нас підтримує в цьому, а держава, ну, якби буде підкорятися власним законам, які вона ухвалила.
Ви кажете, що вже ведеться з вашого боку моніторинг.
Так.
За першу добу що можете сказати, як дотримуються?
Ну, я поки що не знаю, там, які результати, але ми подивимось. Ну, поки що, так от, на перший погляд виглядає непогано.
І як збираєтесь з порушниками боротися?
Подивимось, як воно буде. Ну, всіма доступними засобами.
Аби, аби вони не використовували тлумачення Нацради.
Порушники чудово знають. Вони чудово знають, як ми можемо з ними боротись, і ми, у нас ще дуже багато методів, які ми будемо застосовувати, законних в рамках активізму, і будемо тиснути, тому що, власне, нічого не змінюється в жодній країні, в жодній демократії, якщо суспільство не є активним, якщо люди, які мають якусь ідею, хочуть відстояти якийсь інтерес, якщо вони діють пасивно або там бездіють. Суспільство повинно зайняти активну позицію і робити відповідні речі щодо змушення, в тому числі державних органів, чиновників, бізнесів і так далі, виконувати те, що хоче, що хочуть люди. Тому все залежить від нас. Ми зі свого боку, як активісти, будемо робити певні речі. Я сподіваюся, що відповідні органи державні теж будуть робити ці речі. Ми будемо співпрацювати з тими органами, які будуть, значить, йти на цю співпрацю. Я сподіваюся, що ця співпраця буде плідною. І зрештою ми доб'ємося того, що має бути. А в Україні має бути українська мова в усіх сферах і тотально, як на мене.
Ну, я пропоную подивитись сюжет до теми нашої розмови підготували.
З задоволенням.
Російська мова все ще домінує в медіа та сфері послуг, українська ж в освіті і кінопрокаті. Такі підсумки дослідження становища української мови в Україні в дві тисячі шістнадцятому році, оприлюдненого рухом «Простір свободи». За цією інформацією, російська мова переважає в телеефірі, друкованих виданнях, сфері послуг та українському сегменті інтернету. Саме тому значна частина українців, які вважають українську мову рідною, не спілкуються нею на роботі чи навіть удома. Водночас українська мова таки домінує в освіті і кінопрокаті.
А внаслідок прийняття закону про обов'язкову частку українських пісень на радіо значно зросла присутність україномовної музики в радіоефірі. Українська мова рідна для шістдесяти відсотків громадян України, якщо не враховувати окуповані території. Проте говорять українською вдома лише половина українців, а російською – чверть, решта – обома. Останні два роки дев'яносто відсотків школярів вчаться українською, найменше на Донеччині, найбільше на Рівненщині. Там таких сто відсотків. У Києві теж майже усі школярі навчаються українською. У кінопрокаті сумарна кількість фільмів, дубльованих або озвучених українською мовою, продовжує зростати і сягнула в дві тисячі шістнадцятому році вісімдесяти восьми відсотків. А от частка фільмів з російським дубляжем знижується і становить цьогоріч менше чотирьох відсотків. Та лише третина газет видається українською мовою. У прайм-тайм на семи найрейтинговіших телеканалах українська мова звучить лише тридцять відсотків часу, російською більше. Третина ефіру двомовна, та й мова українського сегменту інтернету переважно російська. Разом з тим, українські користувачі частіше використовують українську мову в мережі Facebook.
Ну, от тридцять відсотків у прайм-тайм на телебаченні української мови, а можливо, на часі вводити квоти і для телебачення.
Так, і вже цей законопроект існує. Там йдеться зараз наразі про сімдесят п'ять відсотків української мови, але ну, у мене трошки інший підхід. Я вважаю, що а, ну, повинно бути, по-перше, сто відсотків, але це не значить, що не повинно бути ніяких інших мов. А, мається на увазі, що, що а, я як україномовна людина, якщо я включаю український телеканал чи українське радіо, якийсь канал, то я повинен чути українську мову і не чути жодних інших мов без перекладу. Тобто я не повинен знати, як громадянин України, мені ні Конституція нічого не зобов'язує знати якісь інші мови, крім державної. На сьогоднішній день я не можу дивитись українське телебачення, не знаючи російської. І це нонсенс, це не, не повинно бути так. Я не проти того, щоб був якийсь російський канал чи канали, чи нехай навіть п'ятдесят відсотків буде російськомовної якоїсь там ефіру, але він буде окремо від українського, щоб я мав вибір. Я зараз не маю вибору, я не можу включити якийсь канал і дивитись, слухати тільки українську. Ну, моя, це, можливо, не моя проблема. А як щодо дітей, які зростають в цьому середовищі, які чують оцю мовну шизофренію, вже з'явився такий термін, коли в рамках одного інформаційного потоку чутно відразу кілька мов. Ну, такого нема ніде. Навіть в тих країнах, які завжди наводять як приклади там багатомовні країни. Там завжди все чітко, от є німецька мова, є французька мова.
Ну, зрештою, потім не знають ніякої мови.
В тому та й справа. У нас звідси і береться цей жахливий суржик. Звідки він взявся? Люди живуть все життя в середовищі, де розмовляють тільки українською, але по телевізору ці всі серіали, всі ці передачі, всі ці російські журналісти, які у нас численні працюють в наших ефірах, вони там чують російську, ці люди. І у них йде змішання цих мов. Тому що що таке мова? Це набір ідіоматичних якихось висловів, якихось сталих висловів, які карбуються, от, зокрема, за допомогою телеефіру. Оці, зараз є, цей суржик з'являється в областях, де взагалі ніколи російської не було традиційно. А чому? Звідки він береться? Саме через медіапростір, через телебачення, через радіо і так далі.
Зе, ну тут ситуація таким чином складається. От один із інформаційних каналів, який мовить у прайм російською мовою, намагається конкурувати з іншим і так само змінює з української на російську. Тобто, розумієте, якщо люди йдуть на, на, на те, щоб перетягнути оцю російськомовну аудиторію, її чи багато, чи чому вони за неї так борються?
Ну це взагалі, що значить перетягнути? У нас що, є якісь люди, які не розуміють українською? Це нонсенс. Є дослідження.
Ну, тим не менше, роблять такі кроки.
І там, до речі, людей, які не розуміють українську, в Україні менше, ніж ті, які не розуміють російську. Про що мова? У нас всі розуміють українську мову, всі, хто живе постійно.
А чому тоді обирають, от, наприклад, новини, тих, от, тих самих політиків слухати?
Тому що, вибачте, совки а, рулять. Ну, хто обирає? Це все залежить від політики каналу. Якщо вам щодня двадцять п'ять років а, тулять цю мову, ці серіали, а, створюють певну, значить, звичку для людей, то вони починають, ну, це споживати. А, а, я, я вже казав колись у вас в ефірі, я хочу те, що я бачу кожен день. Якщо вам кожен день показувати російський серіал, ви будете хотіти російський серіал, наприклад. І те ж саме щодо мови стосується. Треба розуміти, що мова ніколи природнім чином, жодна мова, вона не стане домінуючою. Натомість, будь-яке домінування мови в будь-якій країні – це результат цілеспрямованої державної політики. Я можу наводити безліч прикладів просто до, до нескінченності, говорити про цю тему і наводити конкретні приклади. От будь-що візьміть. І жодна країна ніколи не хоче, щоб там була багатомовність. Ті багатомовні так звані країни, вони насправді не такі багатомовні, як ми собі уявляємо. Там немає цієї мовної шизофренії. Там просто є кілька мов, які окремо функціонують, і це сталося через те, що там, ну, через певні історичні е, речі, які, значить, е, ці країни пройшли свого часу. Так от, в Україні нема на сьогодні жодної чіткої мовної політики, просто її нема. А фактично активісти от, намагаються це зробити.
Ну, ми принаймні бачимо, що вона вибудовується.
А, ну, я б не сказав, що вона...
Деякі з політиків намагаються, і квоти все-таки це теж крок у цьому напрямку.
Вона не, не вибудовується, це просто під тиском громадськості якісь певні зрушення відбуваються. Але єдиної політики як не було, так і нема. І це неприпустимо. Я сподіваюся, я хочу, ми вже закінчуємо, да?
Так.
То я хочу привітати всіх глядачів і українців з Днем української мови та писемності і закликати їх хоча б в цей день розпочати розмовля... ну, розпочати оцей перехід на українську, тому що мова вмирає не від того, що її не вчать інші, а від того, що припиняють говорити ті, хто її знають. Тому говорімо українською і давайте цей день зробимо початком нашого нового україномовного життя. Дякую.
Так, давайте запровадимо цей тренд і моду говорити українською. Zen Antipop, громадський активіст і блогер, був гостем нашої студії.